Доброго дня, підписники каналу СПИКА. Сьогодні я зроблю коротеньке відео для апарату СПИКА MultiMIG триста п'ятдесят D P L C D. Е, Це апарат з double пульсом, з пульсом, ну і з решта режимів. Значить, е, це апарат трьохфазний на триста п'ятдесят ампер. Налаштування можна робити від двадцяти ампер тут, що в пульсі, що в double пульсі, з енергетики. Значить, е, що я хочу тут е, показати вам, буду зварювати крило від Тесли машини алюмінієве. Дріт е, буде п'ятдесят три п'ятдесят шість одиниця. Е, Ось такі налаштування у мене. Ну, можна менше ставити. Значить, ще я зробив, е, бо у мене тридцять шостий пальник, я туди вставив поліамідний канал. Вот. І тут я витаскав латунну трубку таку і прямо напряму сюди за, запустив оцей канал з самої, самого пальника. Ну, це по бажанню, це як хто хоче, так і робить. Мені так зручніше. Значить, пальник тридцять шість з управлінням на ручці. Зараз будемо зварювати крило від Тесли алюмінієве, дріт п'ятдесят три п'ятдесят шість одиниця. Ще хочу сказати, що ну, це відео, ну, не то, що який там хто зварювальник класний, який я, що це просто я хоч буду намагатися показати, що е, таким апаратом на три фази можна зварити і тонкий алюміній е, ну, без питань. То якщо людина ще, ну, зварювальник, він, ну, цим займається, це для нього взагалі буде не проблема зовсім на такому апараті. Так, вот така заготовка, крило з Тесли. Який состав тут е, цього дюраль чи що тут, алюміній який, я не знаю. п'ятдесят три п'ятдесят шість дріт, одиниця, сорок п'ять ампер, режим пульс. Значить, пальник такий тридцять шість з дистанційним управлінням, можна додати, убавляти ампераж. Вот, е, газ аргон. Ну, зараз подивимось, що це вийде. Поліамідний канал там іде в ньому. Зараз підлаштую камеру. Будемо намагатися зварити. Десь так.
Так, ну, як бачите, навіть на трьохфазному апараті можна це зробити. Тим більше я кажу, що я не зварювальник. Зараз я трошки почухаю. Дивіться, оце що в мене вийшло. Так що навіть трьохфазний апарат може зварювати тонкий метал. Ну, назовні я розумію, тут що от його, оце. От воно. От. Ну, якщо <laughs> людина зварювальник та ще, ну, має, може користуватися таким обладнанням, то взагалі нема питань зварювати на трьохфазному апараті такі тонкі алюміній. Будуть якісь коментарі, запитання, е, залишайте в, під відео. Я на всі коментарі та запитання відповідаю. Ще раз нагадую, апарат СПИКА MultiMIG триста п'ятдесят D P L C D з дабл пульсом, цей апарат трьохфазний. Такий же самий є на двісті п'ятдесят однофазний. Все, до нових зустріч, до побачення.